Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina плюс Viktor. Ось уже зняв плуга з, з мотоблока. Будемо зганяти його в гараж. Поорали. Зараз вам покажемо, як ми поорали город на зяб. Ось. Тут виорали. Тут грядки. Посадили цибулю, чесник. Це малина. І там вирили грядочку. Ви в курсі, що на зяб треба орати мілко. А навесні беремо глибше, перекидаємо його глибше, і вся травичка гниє, стається знизу. І перегниває. А якщо будете орати на, на однакову глибину і восені, і навесні, то ви будете тільки перекидати землю. Це не йде так. Тут пополола Галинка свої грядки, рози повкривала вже. Трошки ще рози цвітуть, мороз був, вони трошки попримерзали. Бачите, на пенсії, не на пенсії, орем, садим. Тому що пенсії маленькі, ми ж не працюємо. Це в нас прокурори, судді, держслужбовці, крепкі працівники дуже перероблюються, бідненькі, їх пенсії треба по шістдесят тисяч. А нам, простим людям, треба маленькі. Пенсії дають, бо ми не робимо. Працюють прокурори, судді, держслужбовці. Остальні люди не працюють. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Там в кінці у нас садочок.